Доброго дня, дорогі друзі! Вітаю вас на каналі Дім та присадибна ділянка. В даному відео я хочу розказати, як саме застосовувати нашатирний спирт на городі безпечно і з максимальною користю. Нашатирний спирт продається в аптеці. Він є як десятивідсотковий, так і двадцятип'ятивідсотковий. Доступна ціна цього препарату дозволяє використовувати його на дачних участках. Цибуля, часник є одні із тих рослин, які добре засвоюють аміачний азот. Азот – це такий макроелемент, який є одним із самих важливих для кожної рослини. Він збільшує зелену масу, а отже і збільшується урожайність. Єдине, не потрібно збільшувати дозу для, при приміненні препарату, бо отримаємо неочікуваний результат. Зелена маса буде, а урожаю не буде. Водний розчин аміаку – універсальне добриво, придатне для підживлення всіх сільськогосподарських культур, квітів. Особливо його люблять герань, лілії, клематиси. В першу чергу використовується нашатирний спирт, коли є в рослин признаки азотного голодування. Це нижні листочки починають жовтіти та рослина призупиняє ріст. Зазвичай, коли ми бачимо білі кінчики листочків, ось тако як придивитися, то ви бачите, що кінчики білі, такі вже трошечки білуваті. Це ми всі думаємо, що це йде нехватка азота рослині. І починаємо давати їм азотне добриво. Але потрібно в усьому розібратися. Білі просто кінчики листя можуть служити ознакою кислого ґрунту. Коли підвищена кислотність ґрунту, то цибуля, як і часник, дуже люблять слаболужні ґрунти. Тому потрібно насамперед, щоб виключити таку можливість і знати, що ми все зробили для своєї грядки, це потрібно взяти дві склянки золи древної на відро води, теплої води, перемішати і полити, добре-добре полити грядку. І ми, зола понижує кислотність ґрунту. І ви знаєте, що ще ця зола дуже багата на вітамін, на калій, який так необхідний. А якщо у нас, ось я вам покажу ще на прикладі, бачите, ось є листочки в кінці перо жовте і чуть-чуть скрутилося. Оце також показує, що нашій цибульці не вистачає калію. От ми, просто ми кілька днів назад, в попередньому відео, нашу цибулю підкормлювали Рідким настоєм курячого посліду. Це попереднє відео, я дам ссылку, і ми розказували за догляд за цибулею. Нам потрібно, щоб минув ще тиждень, і ми зробимо дві склянки попелу золи на відро десять літрів теплої води і полиємо ще грядку. Я також хотіла вам показати часник. Ось як звернути увагу на часник, то ми побачимо, що тут зовсім інша картина. І видно, що листочки наші, бачите, вони не тільки кінчики пожовтіли, побіліли, а й навіть став листочок сам, якби трошки світлого кольору, ви бачите. Оце вже явні ознаки, що не вистачає азоту. Тут край потрібний нашатирний спирт. І як же ж ми приготуємо розчин цього нашатирного спирту. Ми беремо десятипроцентний розчин нашатирного спирту, дві столових ложки на десять літрів води. Єдине, потрібно знати правило, що розводиться тільки-тільки на холодну воду. І приготовив розчин, і зразу його треба примінити. Часто використовувати такий розчин не потрібно, бо е, надлишок азоту він також спричиняє, як то кажуть, зворотню реакцію. Е, Буде зелена маса, не буде, чим більше наростає зелена маса, якщо вона лишня, то е, сили для врожаю не буде, не буде в нас урожаю. То потрібно не частіше, як раз у чотирнадцять днів, проводити отаку підкормку. Не всі знаємо, що підкормка нашатирним спиртом є не тільки для часника, цибулі, для інших сільськогосподарських культур, якби лише підкормкою. Вона є ще й із якби профілактичним заходом в боротьбі з шкідниками. Застосування нашатирного спирту ми ж не тільки підгодовуємо рослини, але ж і боремося з його основними шкідниками. Комахи не виносять запах аміаку, навіть у мінімальній концентрації. Самий агресивний шкідник для цибулі, часнику, цибулинних квітів – це цибулева муха. Для моркви – це морквяна муха. Іменно як профілактична боротьба із цибулевою і морквяною мухою треба використовувати цей розчин в середині травня, через те, що, що цибулева, що морквяна муха, вони із лялечки вилітають вже в середині травня. І потім Потрібно також провести буде і получиться і підкормку через дві неділі, і боротьбу профілактичну із цими шкідниками. Якщо звернули ви увагу, ось ми знаходимося на цибулевій грядці, що посіяна між цибулею, посіяна морква. Ви бачите, ось вона зійшла так гарно, морква. Але в нас насіння моркви перемішане із насінням салату. То це де салатні листки, оце насіннячко, це тут кругом зійшла морква. Це просто поки морква буде рости, то ми вже листя салату використаємо в салат. Для чого це зроблено? Це також зроблено як профілактична боротьба проти цибулевої морквяної мухи. Для того, щоб ми зробили поєднані посадки, щоб якби збити запахи і збити з толку ці морквяну цибулеву муху. Також ми кругом стволів дерев посіяли чорнобривці. Також можна посіяти календулу, яка також дасть запах, щоб ця цибулева морквяна муха не налетіла з інших ділянок городніх на нашу ділянку. Які шкідники є інші? Є також у нас цибуля, яка висаджена на перо. І вона уражається цибулевим довгоносиком, таким черв'ячком, який селиться всередині зеленого пір'я. Листя рослин, уражених цим паразитом, стає плямистим, втрачає силу, від чого різко зменшується врожайність. Позбутися довгоносика можна, якщо оприскати грядку нашатирним розчином. Якщо у вас двадцятип'ятипроцентний розчин нашатирного спирту, ви берете ложку на десять літрів води, якщо десятипроцентний, то дві з половиною ложки на десять літрів води. Тому потрібно проводити ці профілактичні засоби, і щоб своєчасно їх вживати, цибуля виросте тоді не дрібна і буде зберігатися, буде мати гарний урожай. Дорогі друзі, по цибулі, як її доглядати в цих двох відео, попередньому в цьому, саме головне, я вам все розказала. В слідуючих відео я вас запрошую до перегляду, я розкажу, як використовувати розчин аміаку, цей нашатирний спирт, на грядках полуниці, як використовувати в боротьбі з тлею на розах, як використовувати як тля на смородині, які ще можна зробити профілактичні засоби боротьби на своєму дачному участку проти різних комах і шкідників. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити наступне відео, нажимайте на дзвіночок. З вами була я, Надія, а вам бажаю всім міцного здоров'я, щедрих урожаїв. До побачення, до нових зустрічей!